Вітаю, друзі! Минулого разу ми з вами в'язали серденько ось за такою схемою і ось саме сердечко. Цього разу будемо в'язати ось за такою схемою. Робіть собі скріншот або ставте на паузу та перекреслюйте. І розпочнемо. Робимо кільце і пров'язуємо в нього спочатку три повітряні петлі для підйому. Далі ми в'яжемо чотири стовпчики з двома накидами. Робимо два накиди, заводимо гачок у кільце і пров'язуємо по дві петлі. Другий стовпчик, третій і четвертий. Далі ми в'яжемо три стовпчики з одним накидом. Один, два, три. Робимо повітряну петлю, стовпчик з двома накидами, повітряну петлю і у дзеркальному відображенні три стовпчики з одним накидом і чотири стовпчики з двома. Один, два, три, чотири. Три повітряні петлі і у кільце пров'язуємо сполучний стовпчик. Підтягуємо кільце. Якщо вам потрібно малесеньке серденько, то можна вже навіть зупинитися і буде ось така маленька прикраса. Далі нам потрібно починати другий ряд з третьої петлі підйому, тож ми просуваємось вгору у кожну петлю сполучним стовпчиком.
Один, два, три. І тепер робимо три повітряні петлі. Далі у наступну петлю стовпчик з одним накидом, у наступну петлю два стовпчики з одним накидом. Далі напівстовпчик з накидом. І далі ми в'яжемо у кожну петлю по одному стовпчику без накиду, поки не дійдемо до куточка. Арочку ми також пров'язуємо ось тут стовпчик без накиду, і у центральну петлю ми пров'язуємо три стовпчики без накиду. Три. Далі в арочку один, один, два, три, чотири. І в дзеркальному відображенні напівстовпчик з накидом, два стовпчики в одну петлю з накидом, у наступну петлю стовпчик з накидом, одна, дві, три повітряні петлі і у третю петлю підйому, точніше не підйому, а просто у петельку, яку ми навпаки опускали, щоб зробити сполучний стовпчик, у повітряну петлю верхню ми робимо сполучний стовпчик. Вже наше серденько збільшилося, має більш щільний візерунок. Також можна залишати вже в такому вигляді, а можемо додати ще один ряд. Ми пров'язуємо тут у кожну петлю сполучний стовпчик. Ось тут у самому центрі ми пропускаємо, щоб у нас не загиналося серденько. Ось так.
І, дійшовши до третьої петлі підйому попереднього ряду, ми в'яжемо наступним чином. чотири повітряні петлі і у третю петлю підйому попереднього ряду сполучний стовпчик. Далі одна, дві, три повітряні петлі, через одну сполучний стовпчик. Одна, дві, три. Тут одну пропускаємо, через одну сполучний стовпчик. Одна, дві, три, сполучний стовпчик. Одна, дві, три, через одну сполучний стовпчик. Одна, дві, три, через одну сполучний стовпчик. Тепер одна, дві, три, чотири. Через одну сполучний стовпчик. Це в нас серединка. Одна, дві, три, через одну сполучний. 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 Значить, фізичні вправи робимо. Одна, дві, три, через одну у нас буде саме вже повітряна петля. Тому ми витягуємо ниточку, обрізаємо, щоб зробити красивий перехід, і заводимо її під стіночки ось цієї петлі.
І потім всередину останньої петлі ряду. І вже на зворотному боці цю ниточку фіксуємо і протягуємо поміж стовпчиками. І у нас вийшло ось таке серденько з трошки ажурними сторонами. Щоб заправити ниточку, беремо голку з широким вушком і ось так протягуємо між петлями. І ось тут між стовпчиками. І коли вже ниточка у нас добре зафіксована, ми зайвий кінець обрізаємо. Початкову ниточку також можна додатково підтягнути, щоб отвір всередині був меншим. І також за допомогою голки можна додатково ще протягнути по кругу. Обрізаємо. Все, наше серденько готове, можна його використовувати для декору, листівок, можна прикрашати пакунки. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!